Так зараз виглядає сміттєзвалище у Підволочиську. Купи різного непотребу, а між ними спецтехніка та рятувальники. І це не просто планові роботи, уже тиждень тут горить сміття. Місцеві жителі надсилають фото та відео. Видно, як димова пелена огортає їхнє селище. Ось так виглядає на світанку і ось так уночі. Декілька з цих відео записала Наталія Гавришко. Жінка живе найближче до звалища.
Живемо в диму, надзвичайно чадному, чадному диму, який просто пролазить усі шпарини. Дихати нереально.
У своєму помешканні Наталія змушена заклеювати шпарини у вікнах і дверях, аби отруйний дим не потрапляв усередину.
Це неможливо вийти з будинку, це неможливо відкрити вікна. Вдома вікна всі заклеєні. Зараз літо, вдома жарко, вікна не відкриєш, неможливо спати. Доходить до того, що ти їдеш у готель ночувати, бо тут просто нереально це зробити. Якось це відбувається, що дим вдень він гуляє, він на одну сторону йде, на іншу. А коли приходить ніч, він весь перебазовується, осідається через озеро, осідає на вулиці.
В центрі міста живе подруга вчора каже: "Боже, я цілу ніч спала з закритими вікнами, дусилося, через вікна лізло. Неможливо." Нас ніхто не чує. Ми просто б'ємо на сполох завжди, і нас болить, нас є чим раз тим більше всіх людей докупки, ну, але нас ніхто не чує. Ми просто б'ємося в пусті двері.
Займання на сміттєзвалище у Підволочиську розпочалось ще 8 липня. Про це у відео повідомив місцевий житель Владислав Пеняга. Ролик швидко набрав розголосу в мережі.
І от коли вже набрало відео розголосу, то тоді вже почали рухатися всі. І бачите, і сьогодні і трактор один приїхав, і другий трактор приїхав, а тиждень часу нічого не було. І ще одне, коли я сьогодні прийшов зранку на сміттєзвалище, Пеняга Владислав, це мій син, який кинув це відео, то місцевий начальник місцевого УЖКГ обізвав мого сина нецензурними словами, не буду говорити якими, лише через те, що він зробив розголос на, можна сказати, на всю країну.
Проблема загоряння тут виникає періодично. Місцеві пригадують, масштабна пожежа була у 2020 році. Чому такі ситуації повторюються, не знають. Проте підозрюють, що однією з причин може бути неправильне поводження з відходами, недогляд, неналежна утилізація, сортування і зберігання сміття. Через це мешканці неодноразово звертались до влади.
Влада просто людей ігнорує. Ніхто ні з ким не хоче говорити. Місцевий мер, він закрився, він трубку не бере ні від кого, каже, що це не його, що це все місцевого УЖКГ. Місцеве УЖКГ говорить, що вони мають одного робочого і вони не можуть з тим всім справитись.
Руслан додає, що нещодавно громада отримала штраф у розмірі 4,7 мільйона гривень за неналежну утилізацію відходів. Штраф оплатили, та результату, за словами жителів, це не дало. За коментарем ми звернулись до селищної ради. На місці ні голови, ні заступників не виявилось. Телефоном нам вдалося поспілкуватись з начальником Підволочиського управління житлово-комунального господарства.
То або блискавка, а раз і блискало, гриміло, блискало, то і блискавка зараз. Або самозапал, все. Дуже жара, ну тоді ніхто нічого не підпалив. І все, визвали ми пожарну, визвали я міліцію, я там вночі був. Техніка була кожен день. Кожен день ми проливали. Кожен день, і як взяти першу ніч, пожарники були там, ну не знаю до якої години, бо їм Тернопіль заборонив довше бути, бо сміттєзвалища довше не бути, то я свою бочкою до рання я проливав. А то, що самі люди вивозять, викидають, то цигани перебирають то. І звідти забирають сміттєзвалище, то забирають пластик, звідти забирають. То люди самі, оті, що пишуть, чи ті, що говорять, то вони таке роблять. Вони завозять туди, висипають де попало, що попало, то ніхто нічого нікого не питає.
Коли саме проблему сміттєзвалища вирішать остаточно, невідомо. Жителі Підволочиська тим часом сподіваються хоча б на тимчасове полегшення, аби цього літа не дихати димом. Також люди повідомили, що днями планують подати заяву до Тернопільської обласної прокуратури.
Так у Зборові зустрічали звільненого з російського полону Руслана Мельника. В неволі чоловік провів 9 місяців. Біля церкви новомучеників українського народу зібрались представники влади та духовенства, містяни, пластуни, родичі та друзі захисника. В сльозах, обіймах та оплесках вдячність і повага.
Я радий, що я вже вдома. Ну, це не передати я словами, що ну, так. Я чекав цього дня 9 місяців.
Руслан Мельник потрапив до війська влітку 24-го року. Спочатку вважався безвісти зниклим, та потім вдалося з'ясувати, що він потрапив у полон біля населеного пункту Катеринівка, що на Донеччині. Пригадує, в ув'язненні ніколи не падав духом, адже знав, рано чи пізно повернеться додому.
Я до останнього моменту я вже зрозумів, що коли я вже, як вам сказати, в Ростові сідали в самоліт, я вже тоді зрозумів, що нас везуть в Україну. А в кінцевому результаті, коли вже точно знав, то коли вже був в Гомелі, в Білорусі. До останнього моменту ніхто нічого не знає, куди вас везуть.
Вдома Руслана чекали цивільна дружина Тетяна та двоє синів.
Очікували його зустрічі, хвилювалися, готувалися досить так. Дякувати Богу, що залишився. Ми знаємо, що він був наш сильний батько. Ми завжди молилися, просили Бога, ми знали, що він мужній, І він вистоїть.
Перед тим, пригадує, вже встигли побачитись, адже їздили навідати чоловіка і батька в місце, де він проходив реабілітацію.
Коли при зустрічі ми їздили до нього на зустріч, дуже довго провели багато часу з ним діти. І він сказав, ну, цей до нього, тобі Бог дав життя, ти залишився живий.
Попереду Руслана очікують медичні огляди та лікування. 9 місяців полону він провів з пораненням руки. Там належної медичної допомоги йому не надали.
Вона в мене висіла отак, я ж тут все в мене розбито, ну, то польове поранення. Якраз в цей день, коли я отримав поранення, я попав в полон. То все сталося 6 жовтня.
Руслана Мельника обміняли 10 червня в межах обміну полоненими тяжко поранених і тяжко хворих воїнів, про який домовлялись під час другого раунду переговорів у Стамбулі 2 червня.
Він був щирим, добрим і завжди знаходив у всьому позитив. Таким згадують загиблого військового Василя Нікітшина, водія відділення протитанкових ракетних комплексів військової частини А-4056 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Сьогодні з героєм попрощались у домі печалі в Тернополі. Провести в останню путь захисника прийшли рідні, друзі, побратими. Після церемонії прощання траурна хода рушила до Микулинецького кладовища. Саме там, на алеї героїв, поховають захисника.
Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Йому було 55. Обоє його батьків, як і дружина, померли кілька років тому. У нього залишився син, який нині перебуває за кордоном. Тому синьо-жовтий стяг прийняв вітчим загиблого. Друзі розповідають, що Василь родом із Заліщиків. Там він закінчив школу, згодом вступив до Тернопільського професійного училища. Після строкової служби у війську продовжив навчання в Тернопільському національному економічному університеті. Займався бізнесом, досягав значних успіхів. Друзі кажуть, боляче усвідомлювати, що війна забирає найкращих.
Він ніколи не хвалився, він ніколи не старався бути вищим за інших. Він завжди був простим. Завжди. І в школі, і в житті. Щиро любив Україну і сказав, хто як не я.
Ми недалеко жили, поряд, разом гралися, ходили в гості одне до одного, а потім садочок, школа, ну, однокласники. І про Василя хочу сказати, що це була людина, яка У всьому шукала позитив. Ніколи не було якогось такого моменту, з якого би Василь не вийшов, ну, такий стривожений, розхвильований. Завжди було, завжди навіть в чомусь поганому, завжди була якась крупинка чогось доброго, якоїсь надії.
Добровільно вступив на контрактну службу в лавах ЗСУ, розповідає його побратим.
Василь такий був, такий він був, я навіть не знаю, як сказати, такий, всі виконував свої завдання на всі 100%. І що йому покладені задачі всі виконував, і навіть такі, що від нього залежало, наприклад, ті, що від нього не залежало, ніхто його не просив, то він сам брався допомогти комусь.
Додає, що спочатку Василь воював у складі 44-ї, а згодом 68-ї окремої механізованої бригади. Був на передових позиціях Донеччини. Саме там, на жаль, обірвалось його життя внаслідок тяжкого захворювання – раку, з яким він боровся до останнього. Вічна пам'ять герою. Президент України Володимир Зеленський відзначив професора Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Валерія Федорейка державною нагородою орденом за заслуги другого ступеня. Нагородження відбулось під час урочистих заходів з нагоди Дня української державності та Дня хрещення Київської Русі.
Федорейка Валерія Степановича, професора кафедри Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка.
Вітаю, Валерій Степанович. Героям слава. Дякую вам. Прийміть цю нагороду. Дякую за службу.
Валерій Федорейко – доктор технічних наук, професор, академік Інженерної академії наук України. Він є засновником волонтерських конструкторських команд, які розробляють системи радіоелектронного моніторингу для потреб Збройних сил України. Завдяки його керівництву інженерні команди створюють сучасні антидронові системи, що вже успішно використовуються українськими військовими на передовій.
Я тішуся, що президент України в минулому році приділив увагу Тернополю, нашим розробкам. Це дало поштовх. Ми створили підприємство, яке сьогодні займає своє місце в цьому сегменті радіоелектронної боротьби. Ми зараз співпрацюємо дуже чітко з військовими бригадами, з військовою адміністрацією. У нас приїжджають люди з країн НАТО, ми з ними спілкуємося, вони говорять, що ми на рік-два випереджуємо ці галузі. Другий ступінь, треба працювати на першу. Вже є два ордена, третій, треба третій. Сьогодні мені пан президент так натягнув.
Додамо, що у 2023 році Валерій Федорейко також був відзначений нагородою телепремії телеканалів «Тернопіль-1» та ІНТБ «Гордість Тернопілля» в номінації «Науковець року».
Так їм жарко. От як дихає, ледве дихає, то вони просто сплять один на одному. Купа цуценят.
На шістьох стільки води.
На шістьох стільки води. Так, вони сплять.
Реально, вони ні їжі, ні води, що вони рухатись.
А що їм дається, що їм лишається робити? Подивіться, як тяжко дихається цуценя.
Концтабір для тварин – так деякі тернополяни називають нелегальний ринок, де торгують хатніми улюбленцями на вулиці Шептицького у Тернополі. Це кадри багаторічного знущання над тваринами та незаконної торгівлі на очах у всіх. Кошенята і цуценята у тісних клітках і коробках, без щеплень, без будь-яких документів. Хворих тварин не ізолюють від здорових. Влітку – спека, взимку – мороз. Через це вони виснажуються і заражають одні одних вірусами. Активісти вже багато років борються з проблемою несанкціонованого ринку, каже зоозахисниця Людмила Чеховська.
Люди приносять їм приплоди своїх домашніх тварин, вони беруть з них гроші на етапі того, коли вони приймають цих тварин, а потім також вони беруть гроші з людей, яким вони, власне, продають цих тварин.
За словами жінки, вона вже тричі викликала поліцію до продавчинь.
Але це допомагає максимум там на декілька днів, тижнів, не більше. Вони знову повертаються і знову торгують цими тваринами.
Останній гучний випадок стався в неділю, 13 липня. Тоді поліція знову приїхала на виклик.
Поліція, коли приїжджала, вони себе поводили дуже чемно і вони говорили, що вони от волонтери і прилаштовують тварин в добрі руки. Хоча це абсолютно є неправда.
На відео видно, продавчині різні ціни на тварин. Попри скриньку для нібито благодійних пожертв, гроші кладуть у гаманець.
Отакий улов. Ага. Він 300 гривень. Ага. Є хайленди, весловухий 1000, прямовухий 500 гривень.
За зверненням поліція склала адміністративний протокол, але вилучати тварин відмовилась. Кажуть, не беруть на себе відповідальність, бо немає відповідної практики.
На що нам була відповідь, що вони не мають куди їх вилучати. Але ми не просили їх вилучати їх до себе. Ми були готові прийняти їх до себе на волонтерське утримання, відповідальне утримання, були готові написати, скласти відповідну заяву про це і прийняти їх на тимчасово до рішення суду. Але поліція обрала все-таки спосіб відправити власне всі матеріали до суду і щоб це відбувалося рішенням суду. Ця конфіскація, вилучення виключно таким чином, а не були готові взяти на себе відповідальність вилучити цих тварин.
Крім незаконної торгівлі, проблема в тому, що куплені тварини часто гинуть у нових господарів уже за кілька днів.
Вони, по суті, таким чином утилізують тварин. Люди, які приносять їм тварин своїх домашніх, вони не розуміють, що таким чином вони їх вбивають.
Тому що 90% цих всіх тварин потім помиратиме у муках. Навіть якщо їм пощастить попасти до людей у сім'ю, вони просто помиратимуть. Відсоток, яких вдасться спасти в ветклініках, надзвичайно мізерний.
Причина у інфекціях, які підхоплюють домашні улюбленці, перебуваючи у продавців. У ту ж неділю зоозахисники викликали ветеринара для перевірки тварин.
Ми приїхали, тварини без води, на наші вимоги вони їм тільки поналивали воду, корму ні в кого не було, кошеня має їсти 3, 5, 7 разів на день, корму доступу не було, до води в них доступу не було, можливості ходити в туалет не було, вони ходили одне на одного, вони важко дихали, тому що їм було жарко. Можливо, у когось з них була температура, вони не дали можливості їх оглянути.
За його словами, на цій території роками накопичувалися віруси. Навіть якби продавчині покращили умови, продавати тварин тут безпечно буде не раніше, ніж за 2-3 роки. Про схожі випадки у соцмережах пишуть десятки тернополян. Кажуть, куплені там тварини прожили не більше тижня.
Теж купували там. З другого дня діагноз чумка і ліки на тисячі гривень. Пощастило, вижив.
Взяв там кошеня, вмерло за 5 днів вночі.
У кошенят були не лише блохи, а й екзема.
Дуже швидко, до тижня часу кошеня померло.
А тих тварин, яких не вдалося продати, часто віддають випадковим людям, тим, хто зловживає алкоголем або залишають на вулиці.
Буквально недавно, це було більше тижня назад, я, проходячи по ринку, бачила, як циганські діти з грайкою перекидали кицю маленьку десь місяць часу, з рук в руки. Поки я добігла, це вже кошеня десь два рази їм падало. Навіть як було недовгі морози, морози в неї, в цієї жіночки, тут є така повненька, її звати Ліана, я до неї підходила, я запитувала її, чому ви не накриєте навіть собачат. Вона мені завжди відповідала вам, що до того. Нахабна, неприємна жінка. І я дуже щаслива, що нарешті, нарешті, може, в Тернополі не буде таких продавчинь.
Третій день поспіль продавчинь на місці не було. Поспілкуватися з ними нам не вдалося. Тим часом зоозахисники звернулись до поліції. Пишуть заяву до податкової та Держпродспоживслужби. Вони закликають тернополян, якщо побачите осіб, які продають тварин з рук, викликайте патрульних та вимагайте складення адмінпротоколу. Тільки так можна зупинити цей бізнес.
У Тернопільському апеляційному суді знову на розгляді справа, що стосується загибелі двох працівників на будівництві. Мова йде про Андрія Михасика та Володимира Солтиса. Хлопці з різницею у 10 місяців загинули на підприємстві «Колос-2» у Теребовлі. Після кількох років судової тяганини Теребовлянський районний суд таки визнав винним підприємця-підрядника у недотриманні техніки безпеки на будівництві, що і призвело до трагедії та присудив йому 1 рік умовного покарання. Рідні та прокурори обурені вироком, адже переконані, підрядник має сісти за ґрати за загибель працівників, тому подали апеляцію і будуть вимагати справедливого покарання і реального позбавлення волі. Сьогодні уже вдруге мало відбутися судове засідання по справі, проте дане провадження судді відклали.
Причина – неявка однієї з потерпілих – мами Михасика та її захисника. Позивачка Любов Солтис у суді зазначила, що потерпілій важко переносити засідання.
Скільки років минуло, вона теж важко хвора, з втратою сина, і вона не зможе з'являтися, вона не переносить такі засідання, в неї проблеми з серцем.
Любов додає, що рішенням суду не задоволена.
Чому на першому засіданні ви не повідомили, що має бути обов'язково твердохліб?
Так, не пропонується 10 година 21 серпня.
Ну, ніхто не чує.
Когось з учасників.
Злість, ненависть. От каже, справедливий суд. Дивіться, там того засідання як сказали, бо не було представника Василишина, бо він в Рівненському суді. Чому сьогодні суддя, та сама суддя, не потребувала в нього довідку, чи дійсності він був в цей день на засіданні в Рівно? Ми ніхто теж не знаємо і ніхто не потребував. Зараз сказали, що має бути і там того засідання також не говорили, що Твердохліб, адвокат потерпілої Михасик, щоб з'явився, і Михасик. Тобто Василишин сьогодні з'явився на засідання і сказав, що мусить бути обов'язково Михасик Марія, потерпіла, якої також загинув син Андрійко. Чому вони на першому засіданні того не сказали? Чому зараз? І знову перенесли засідання? Мені складається таке враження, ну це бред. Буду відстоювати, щоб вони понесли відповідне покарання за загибель двох дітей.
У Тернополі перекрили частину дороги через ремонтні роботи. Йдеться про перехрестя вулиць Бойківська та Канадська. Там проводять заміну трубопроводу централізованого теплопостачання від котельні на вулиці Лемківській. Через це зараз рух транспорту перекрито. Тернопільміськтеплокомуненерго пояснює, що такі ремонтні роботи є необхідними, аби забезпечувати мешканців постійною подачею тепла. Старі труби постійно виходили з ладу, воду проривало, тож зі встановленням нових проблема мала б зникнути.
Було прийнято рішення виконати заміну мережі на попередньо ізольовані труби стальні, типу отаких, якщо бачите за моєю спиною. Це орієнтовно 310 погонних метрів. Проблема виникла в тому, що на протязі декількох років ми періодично купаємо в тих районах. Міняємо кусочок труби, якусь діляночку для того, щоб забезпечити теплом мікрорайон Канада. Роботи виконуємо власними силами, господарським способом. Це все зв'язано з тим, щоб забезпечити надійне, нормальне тепло нашим споживачам. На сьогоднішній день продовжено до 6 серпня Надіємося, що ми встигнемо. Всі питання врегульовані з нашим автоінспекцією. Є, звичайно, ділянки, які ми перекриваємо, але ми в той же час гарантуємо, ну, 10, 20, 50 метрів десь повернути, десь той. Є відповідні дорожні знаки, погодження і все решта.
У травні між родинами загиблих героїв Кременецької громади виник конфлікт. Деякі з членів громадської організації родини полеглих героїв Кременеччини були незадоволені проведенням заходів для сімей. Запевняли, що кількадесят родин не були запрошені на нагородження і зустріч з польськими партнерами, присвячені Дню матері. Тоді питання обговорили на зустрічі родичів загиблих героїв громади та фахівців із надання правових та соціальних послуг. Дійшли до висновку, що члени організації мають порозумітися та враховувати думку кожного або ж врегулювати проблему в інший спосіб. З моменту суперечки минуло 2 місяці, тож ми вирішили запитати, яка ситуація станом на зараз. Під час телефонної розмови Любов Мазурок розповіла, що заходи для сімей більше не проводять.
Не проводять ніяких заходів зараз, якби.
Вона вже там, яка допомога, вже там вона віддавала на ЗСУ. Ми казали, якщо така несправедливість, людей відкидаєте, то віддавайте ліпше на ЗСУ. Так і, бачимо, зробили.
Натомість в громаді працює інша громадська організація, що займається наданням допомоги сім'ям героїв.
Ну, створили організацію так в спілці ветеранів і долучили всіх до групи, і там викидають що до чого тако.
Ну, вона, типу, якби допомагає щось трохи так для загиблих, для такого всього.
На набережній Тернопільського ставу відбулися урочистості з нагоди Дня української державності та 1037-ї річниці хрещення Київської Русі. Подібні заходи в місті провели втретє. Розпочали дійство з державного гімну та хвилини мовчання. Опісля священнослужителі відправили молебень та освятили воду.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Води людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
До людей звернувся архієпископ емерит Василій Семенюк.
Німецький мандрівник Дітмар писав, у 1018 році в Києві було 400 церков, а населення було тоді від 50 до 60 тисяч. Так прикро, що коли чуєш нехристиянські голоси, що в Тернополі забагато церквів. Я щиро всіх вітаю з цим святом. Нехай Бог благословить. Молімося, Україна переможе. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Згодом присутні могли набрати освяченої води. Також Василій Семенюк благословив і окропив людей. Серед присутніх представники громадських організацій, духовенства, влади та містяни. Відвідала урочистості Любов Дудка.
Свято важливе для мене особисто, але не тільки для мене, для всіх українців і українців в цілому світі. Це дуже урочистий день, хоча ми святкуємо його трохи з хвилюванням, трохи з тривогою, бо важко сказати, що може бути завтра, а може через годину. Наш ворог не спить, ми його не боїмося і перемога буде за нами.
Приїхали і пластуни з усієї Тернопільщини. Серед них Вікторія Гринда з Підволочиська. Дівчина каже, на подібних урочистостях вперше.
Пласт нас навчає бути вірним Богові і Україні. Ми шануємо ці цінності, і сьогоднішній день він вніс такий важливий ривок в державотворення України як такої, що була тоді, і як такої, що зараз.
І додає, особливого значення цей день набуває під час боротьби з російською агресією.
Важливо пам'ятати, бо пам'ять, вона дає такий посил навіть на майбутнє, що ми тут, ми живі і ми творимо, аби творити щось величне.
День української державності відзначають щороку в День хрещення Русі України. Державне свято запровадив президент України 24 серпня 2021 року.